В п'ятницю пройшов дуже гідний мітинг мешканців Донецька, які зараз опинилися тут, в Києві, на Майдані, які зараз опинилися в вимушеній внутрішній еміграції. Знаєте, от я коли спілкуюся з цими людьми, слухайте, вони не хочуть повертатися, їм тут подобається. І у Львові їм подобається, навіть Дніпропетровську, про Одесу не кажу. Тобто вони туди повертатися не хочуть. Хто виїхав з Донбасу? В першу чергу, економічно активні, добре освічені, скажімо прямо, культурні люди. Вони Донбас залишили першими. Ми їх не можемо повернути назад силоміць, правильно? Тобто, так, їм болить мала батьківщина, але вони туди повертатися не будуть. Хто залишився? Залишився, ну, скажімо так, неприкаяні, да? Люди без достатнього рівня освіти. Навіть якщо у них є достатній рівень виробничої кваліфікації, то там нема підприємств. Росія ж вивезла е, обладнання в цих гуманітарних конвоях. Сюди зброю в гуманітарних конвоях, в цих білих камазах, назад обладнання.
Что они увозили? А какое оборудование? Металлургических?
Ну, це точно, достеменно знаю, патронний завод Луганський повністю вивезли. Значить, ну, не лише цей. Е, як би було потрібно розвивати Донбас на сьогодні? Е, тобто туди треба запускати економіку так званого п'ятого укладу. Ми переважно в третьому живемо, да? Навіть не четвертому. От, припустимо, Nokia телефон, який підняв Фінляндію на значний економічний рівень, це четвертий уклад. А треба на Донбас запускати п'ятого. Це абсолютно нові транспортні технології, будівельні технології. Тоді ми, це зразу підвищить рівень освіти, принаймні молоді, тих, хто захоче. Це дасть економічний ефект, і це переорієнтує людей з заняттям бандитизмом, байдуже, екологічним бандитизмом, там, чи, ну, маю на увазі ці копанки. Це екологічний бандитизм, це такі от речі. От їх це переорієнтує на більш інтелектуальну і, ну, просто кращу роботу. І за умовами праці, і за престижем, і за економічним результатом зарплати. Але з огляду на інтелектуальний рівень нашої влади, я не впевнений, що вони всі знають, що таке п'ятий уклад. Тобто, думаю, що таким шляхом вони не підуть. Донбас потребує терапії, серйозної психотерапії, якщо, якщо хочете, реабілітації психологічної, психічної реабілітації.
Подождите, но когда вы говорите о реабилитации, перед этим, я так понимаю, что вы вот просто выпускаете важный этап, что уже на самом деле мы думаем, что там какой-то мир, и мы надеемся на какую-то реинтеграцию, правда?
Угу. Я, свід, я свідомо зробив, так би мовити, перестрибнув провалля в два кроки. Так, да.
Да, да. Угу.
Е, ну, знов, е, там неймовірно величезна кількість зброї. Е, людей, які вбивали, причому хто там воює, да, от з боку бандитів і росіян? Люди, які мають задоволення від вбивства.
Ну, такі люди є в будь-якому соціумі. От, ми знаємо, що туди поїхали воювати іспанці, німці, на боці Д Н Р, Л Н Р. Тобто є, от, ну, є мисливці, які ходять по джунглях і тварин вбивають. Ну, а це наступний, так би мовити, етап психічної патології, убивство людини, людиною. От е, їх треба ізолювати, а це неймовірна кількість, це дуже багато людей, тисячі, десятки тисяч. А інших, е, ну, там втекли, звичайно, ті, хто нормальні. От знову таки оця, оця психотерапія.